Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про негативні звички. Напевно, не знайдеться людини, в якої ніколи не було негативних звичок. Вони є практично у всіх нас. Але задача аюрведи – дати правильне визначення негативним звичкам і допомогти правильно до них ставитись. Звісно, ми всі розуміємо, що від негативних звичок потрібно позбавлятись, ну і так далі. Все, що ми знаємо із школи, із е, якихось виховних моментів. Але давайте подивимось на негативні звички з точки зору задачі нашого життя, прогресу, еволюції. Негативні звички заважають нам, як ви думаєте? Звісно, що так. Але не слід відноситись до них як до чогось такого, що, по-перше, ми не можемо позбутись, тому що це є неправильна точка зору. А по-друге, потрібно виробити план. Так, для того, щоб позбавитись від негативної звички, потрібно мати план. І в цей план входить в першу чергу розуміння того, для чого ми це робимо. Ми це робимо не тільки для того, щоб поставити галочку в своєму щоденнику, що от з понеділка я починаю життя по-новому. <clears throat> Ні. <clears throat> Ми це робимо, тому що негативна звичка – це є не що інше, як ресурс нашого розвитку. Уявіть собі, що у вас є певна ділянка землі, і вам треба її привести до благоустрою. Тут ви поставили будинок, тут ви поставили гараж, тут є якийсь е, газон зробили, тут басейн, там якийсь садок, якісь грядочки, місця відпочинку для гостей, якась альтанка, дитячий майданчик, качелі.
Якщо у вас це все вже зроблено, то вам важко далі вдосконалювати вашу ділянку. Тоді потрібно переплановувати, це вже зовсім інший процес. А уявіть собі, що десь за гаражем у вас є такий склад, <clears throat> до якого ніяк не дійдуть руки. Якийсь металолом, якісь старі упаковки. Бог зна що там назбиралося за роки. І як приємно, що у вас є можливість це все впорядкувати. Так от, до негативних, до неправильних звичок потрібно відноситись як до такої можливості ще щось додатково впорядкувати в своєму житті. І, як це не дивно, але можна отримувати задоволення від того, що ми позбавляємось негативних звичок. Це є свого роду свято. Це, як пам'ятаєте, в старі часи були суботники, і всі приходили в такому робочому одязі, але це було свято, це було якесь піднесення. Ми починаємо крок за кроком. Ми ніколи не беремося за все відразу. Я кину палити і більше ніколи не буду палити. Ні. <clears throat> Деякі люди, які мають дуже сильну силу волі, так. Але для більшості людей Аюрведа рекомендує плавний підхід. День за днем, крок за кроком ми зменшуємо зловживання. Поступово, не підганяючи себе, в злагоді із собою, домовляючись із собою, дозволяємо собі навіть якісь маленькі відступи, дозволяємо собі там зайвий раз позловживати, розуміючи, що все рівно е, це шлях до позбавлення від цієї звички. І таким чином, люблячи себе і турбуючись про себе, ми впорядковуємо всі сторони свого життя. Це є не що інше, як акт любові до самого себе. І чим більше буде таких актів любові до самого себе, тим швидше ми приведемо наше життя до рівня більшої досконалості, до прогресу, до процвітання. Любіть себе і, люблячи, позбавляйтесь від поганих звичок. І саме головне, отримуйте від цього задоволення. Дякую.